Яка новина спішить до вас? Що приготувала вам доля? Яка новина спішить до вас? Ви хотіли покращення добробуту, ваше майбутнє світле і радісне. Не оглядайтесь назад, не живіть в минулому, дивіться вперед. Сміливо дивіться вперед. Більше радості, рицар, рицар жезлів, будьте впевненою в собі. Це про самоцінність, про свою впевненість в собі. А можливо, десь ви заблукали у своїх почуттях, вам, здається, нема виходу, але матеріальне становище покращується у вас. І поки вам здається криза зараз, ви закрили своє серце на багато-багато замків, і ви нікого туди не хочете вже пускати, ви змучені, якась людина вас покинула і обманула, ви звідкись пішли, ви звідкись просто утікали і правильно зробили. Зараз ви у своєму світі, стабільному світі, хоча може здаватися зовнішній світ такий жорстокий до вас, але внутрішньо ви маєте оцей стержень, ви знаєте, чого ви хочете, хочете стабільності, радості в житті, більше такого щастя. І воно у вас зараз є і буде ще краще, будуть покращуватися ваші умови. Уже все, що пішло, уже не прийде до вас, тільки вам вибирати, чи вам бути зачіплено за минулі події, постійно їх аналізувати, чи вам думати про своє майбутнє і будувати його, стати будівельником свого майбутнього. Зараз доля буде ставити вас перед вибором. Хочете ви того чи не хочете, але доля буде ставити вас перед вибором. Вам треба буде приймати рішення. Вам не хочеться, ви зараз маєте своє таке стабільне якесь середовище комфортне, з якого вам не хочеться виходити. Але давайте дивитися, що далі, що вас чекає. Далі багато думок, сумних думок, можливо, навіть неспані ночі. Або хтось буде вас відмовляти від чогось. Але у ваше життя йде людина, людина, яку ви знаєте. Це не нова людина, людина з минулого опікуватися вами хоче, а це добрий вірний друг ваш. Вірний друг, як собака. Він завжди біля вас, він завжди наблюдає за вами. Може, він далеко зараз не тут, але він завжди в курсі ваших справ.